Ой, ну, перше, на що би я звернув увагу в цьому матеріалі. Давайте подивимося, почнемо з назви цієї статті в українській версії. В українській версії якийсь довбень, так, а може й не довбень, може дуже-дуже-дуже хитро вимаханий, бо по-другому я його назвати не можу, назвав цю статтю «Перший після Бога».
Так.
Ви розумієте, українці, вони ж не люблять таких людей, котрі себе несуть. І фактично цим, цією назвою вони показали в самій назві, бо дуже багато хто з людей ж не читає далі. Ну, назву подивився, а ну про Залужного, ну да, класний. А другий подивився, що то він з себе возомнів, перший після Бога, що то таке? Розумієте? Тобто це, я вважаю, навіть не довбень і навіть не корисний ідіот. Це хтось дуже-дуже розумний. Рівень, ну, Подоляка, я так думаю, виходячи з тих ресурсів, які це саме в такому контексті преподнесли ці заголовки. І я на це звернув увагу, і сьогодні ми якраз буквально тільки що з моїм побратимом, з Бориславом, якраз це обговорювали на стрімі в нього на каналі. От, це дуже фігова історія. Тому що в, англі... в англомовній версії там зовсім по-другому, там, ну, щось так стало, що Залужний – це той, хто там очолює контрнаступ. Ну, нормально, там нормальна стаття, там нема е, ніякого такого там небожительства е, стосовно нього. Отже, це вони зробили навмисно. І щоб дискредитувати вже Залужного в контексті того, бо українці не люблять царів. В нас нема раболепія. Цим ми відрізняємося від русні. Що стосується статті, ну стаття нормальна, що ну поспілкувалися з багатьма людьми, поспілкувалися з його друзями там, з, зі школи там і так далі, якісь спогади, ну дійсно, він ще колись був маленькою дитиною, потім виріс і так далі. Купу освіт, завжди з красним дипломом. Тобто має не лише Криворізьку і Трускавецьку школу, а має ще досить серйозні, як то кажуть, інститути закінчував, військові в тому числі, і дипломатичного характеру. Тобто людина високоосвічена. Ну, все ок. Чому закінчили політикою? А ви що, не поняли, що зеленого команда вже зайнялась політикою? Ну, Стефанчук з Сережею Підрахуєм зустрічається. Ну, партію «Дія» вони там мутять, замірюють рейтинги. Ви розумієте, що сьогодні відбувається розрив України, такий тотальний розрив на війну і на тилові міста. І в цій прірву, у цю прірву, зшивають волонтери. Бо вони і там, і там. От зшивають, намагаються зшити, зліпити, щоб тил не розслаблявся, щоб тил розумів, що там кров і так далі. Розумієте? А команди Зеленського вже вибори. Ну все, в них вже вибори, вони міряються там, як дітки машинками в пісочники, чи хлопці після штурмової операції теж іноді міряються. Ну, якщо все удачно, я маю на увазі, якщо всі живі, здорові. В такому плані. Ну, то така історія.
І для них нічого святого нема, вони вже в політиці. І справа в тому, що, ну, я вважаю, що це не наш сценарій. Бо Залужний сказав, до кінця війни про політику, ну я ні-ні. Навіщо це було впарювати саме політичну сторону? І знову ж таки, а вони на яку соціологію посилалися стосовно партії Залужного? Ні, ну я, якби сказали би, що от остання соціологія в Україні, остання соціологія в Україні показала, що рейтинги Зеленського вищі, ніж рейтинги Залужного, ну, допустимо, да?
Там немає, там немає.
І соціологія була замовлена, зроблена на замовлення Офісу президента. Тоді було б зрозуміло, хто замовник соціології, які результати, і тоді міряємо рейтингами. А в нас в державі є партія Залужного? А в нас в державі навіть ще партії нема. Розумієте? А хто члени цієї партії? А хто там перша п'ятірка? А хто там перша десятка? А хто там спікери? А яка там взагалі партійна програма? Ну, тобто це є фейк. Але цей фейк, вроді би так, з однієї сторони, компліментарна стаття, з другої сторони, заголовком прибили, тобто, вірніше, заголовком відбили чита-, бажання читати такі статті, а оціми нібито політичними рейтингами прибили рейтинг Залужного. От взяли і прибили. Тому що я вважаю, що яке б поважне видання не було, воно може опиратися на щось. Та, якщо, або давати джерело. Ми так вважаємо, бо ми отут промоніторили там то-то, то-то. Ну, наприклад, хоча, хоча би. А то просто тако взяв, бовтнув, як то в бочку. Ну, бовтнув, бовтнув, то і все. А хоча, з другої сторони, як історія життя генерала, ну, супер. Тому ця стаття от, от така от. Для мене вона от в такому ракурсі, особливо, кажу, особливо це перший після Бога, все, далі можна не читати.
Так, тут варто зазначити, соціологію вони називають в матеріалі закриту, яку роблять якраз для Офісу президента. Я так розумію, тому що, ну, навряд хтось зараз робить іншу. В самому матеріалі там просто ж зараз сперечаються в російській версії Волан-де-Морт, в українській перший після Бога, але насправді всі ці назви, вони фігурують в, ці, в цьому матеріалі, все це пояснюється. Жартома, що чому перший після Бога, тому що нібито і військові, і волонтери, коли кажуть, ну кому ще дзвонити, хто допоможе, ну давайте отам остання інстанція – це Залужний. Та саме тому вони перекручують оцю фразу. Тобто це гра тих е, підзаголовків, які існують в цьому матеріалі. Але ви праві, ви праві в тому сенсі, що все це ті слова, якими легко можна маніпулювати і переносити е, певні такі акценти. Я, відповідно, одразу через кому після цього матеріалу, ну, якщо вже перший після Бога, чи жартома, чи серйозно, всі ж по-різному ставляться до головнокомандувача. Про фронт вас хочу запитати, ну, тому що в цьому матеріалі, зокрема, І підкреслюється геній нашого військового командування. Ну і говорять про те, що фішка Залужного, його перевага – це те, як легко він віддає повноваження на місця, і це те, як командувачі, інші командири можуть все це вирішувати. То давайте, власне, подивимося, в нас так умовно другий тиждень того, що активні дії відбуваються на фронті. Яких результатів, пане Ігорю, ми досягнули, особливо в тій частині, зокрема, це теж важливо, що спростовані всі факти майже про величезну втрату закордонної західної техніки та озброєння.
Я, чесно кажучи, розумієте, якщо ми говоримо про втрати при наступі, ну, це завжди є. Е, головне, ви розумієте, я звертаю увагу не на техніку. Да? Нещодавно я дивився інтерв'ю хлопця, який в госпіталі, який вижив і був в одній з таких Бредлі, яка, яка підірвалася. Ну, тобто, люди вижили, а залізяча, ну що ж зробиш? Ну, шкода, ну але ж його ж для того і робили, щоб люди вижили. Тому я дивлюся саме на це. Інше мене менше цікавить, тим більше західні партнери, в принципі, ще не включали е, всі важелі, які вони можуть включити. Ну, ну нема, не буде леопардів, приїдуть Абрамси. І шкода, звісно, леопард теж хороша машина, ну, але ну, Абрамс теж, теж хороший. Чесно кажучи, я зараз дивлюся це, на, ці, на цю інформацію з точки зору виживших солдатів. І ми бачили навіть ті російські пабліки, які публікували ці кадри і так далі. От, що хлопці ну, вискакували з техніки, тобто ну, цілими, тому то це теж знаково. Другий момент, що мені, допустим, так, ну, могли б, ну, скажімо так, було би правильним, якби останній виходящий з машини підривав би те, що залишається на, ну, на, на, на тій території, де не можна витягнути ту техніку, наприклад. Да? Ну, перебита гусениця. Зрозуміло, що в полі ти ту гусеницю вже все, якщо воно її покрамсало на куски, ти її вже не відновиш. Якщо ти розумієш, що будеш уходити, ну, це вже питання можливості, бо може не було можливості такої. Я ж теж не можу зараз засуджувати побратимів, що а чого ж ви не взірвали? Ну, не взірвали, ну, може не взірвалося. Ну, ще раз наголошую, я на техніку мало звертаю увагу в цій, в цій ситуації, а більше на те, наскільки вона врятувала людей. А, до речі, ще було би знаково до тої статті, буквально ще одну тезу. Там же ще дуже цікава інформація з приводу команди від Кабміну на підрив мостів через Дніпро. Це ж тема. Це, оце для мене, як для військового, це, це, це топчик такий, знаєте чому? Тому що я вважаю, що ті люди, які давали такі вказівки там чи поради і так далі, що вони, в принципі, мають зараз сидіти на лаві підсудних, контррозвідка ес бе у, з якого пна. Серйозно, тому що, ви розумієте, відірвати логістику повністю лівий берег, правий берег, відірвати логістику від тих всіх військ, які знаходяться там на сході і на півдні, ну все, це хана армії називається, це похоронити армію.
Так, залишити її на призволяще.
Та, але почекайте, пане Ігорю, цей момент він справді важливий, але наскільки я розумію, якби російські війська окупаційні зайшли на територію Києва, та, ми ж пам'ятаємо, що це, це було в передмісті Києва, вони стояли, якби вони зайшли до Києва, то якраз за нормами військовими мають бути підірвані мости, вони ж не можуть ходити, а сьогодні ми підемо на Печерськ.
Звичайно, на тому місці, де просувається ворог, треба підривати мости. Тільки давайте пригадаємо саме головне в цій ситуації. Отже, на підрив мостів, які підводять до Києва, пам'ятаємо, да? Тетерів, Гостомель, ну те, що Лапін говорив з двадцять першого року, куди будуть йти росіяни. Так якраз там прийшла команда, що мости не підривати без добра з Офісу президента. Якраз таки офіцер, який фактично взяв на себе відповідальність і не виконав цей наказ, він врятував Київ, там, де вони де дійшли. А скажіть, будь ласка, зі сторони Дніпра, де вони дійшли? Ну, до Броварів дійшли, а далі? Ну, тобто, питання, коли підривати, окей. Питання, знову ж таки, всіх мостів через Дніпро. Ну, вибачте, будь ласка, тобто наше місто Дніпро теж мало би позбутися нещодавно збудованого Філатовим моста, і яким би чином забезпечували би логістику для тих збройних сил, які там зараз валяться на тій стороні. Знову ж таки, навіщо всі? Ну, якщо є загрозлива ділянка, питань немає. Я тут, як військова людина, повністю підтримую. Вон, русня уходила, Антонівський міст підірвала. А ми ж не підірвали. Чого? Тобто, якщо у нас ці речі вирішуються за командою Офісу президента, то там, де треба підірвати, команда була не підривати, і русня зайшла на Каховську ГЕС за дванадцять годин. Розумієте? Через шість годин вже вони ломилися на Херсон. Тобто, я до чого веду? Розмінований Чонгар, розміновані всі дамби не підірвані, це якраз те, що дало їм можливість зайти так швидко і так далеко. Тобто, там команда була розмінувати, Верещук, там Єрмак, вони всі ж пропіарились, там по Чонгару ходили, ка пе ве ве, ми все розміновуємо, шатли, самольоти, там кораблі космічні будуть скоро літати. Тобто, фактично, вони відкрили ворота для ворога там, де треба було взривати. І навпаки, вони ж давали команду взірвати Варварівський міст, таким чином відрізати Миколаїв від України. Ну, мається на увазі від можливості логістики. І завдяки Марченкові це не було зроблено. Тобто, розумієте, в чому сир-бор? Де треба, вони кажуть, ні-ні-ні, нехай русня заходить. А де не можна, тому що це приведе до поразки наших військ, ну, логістики нема, ну все, ну що, з чим стріляти? То там вони кажуть, зривай. Я вважаю, контррозвідка ес бе у має сьогодні стояти після цього інтерв'ю, е, допитувати, чесно кажу, допитати Залужного, хто з Кабміну давав такі команди, чи там вказівки, чи там прохання, неважливо. І Вже їхати арештовувати після цих слів, вже арештовувати тих людей. Це було би правильно під час війни, під час воєнного стану.
Та, ну от Залужному тільки там, е, нічим займатися, окрім ходити зараз на допити.
А...
Але у той же час
Ні, ні, а йому не треба ходити. Ой, слухайте, ну це ж не треба ходити. Слідчий сів, приїхав. Пане генерал, слухайте, ви от тут сказали таке, от скажіть, будь ласка, прізвище, і ми поїдемо. Все, то ж там що там, п'ять минут.
там, там не зовсім, там не його, це ж не інтерв'ю, там не його пряма мова, там переказують, да, певні факти. Але там же теж, пане Ігорю, в цьому матеріалі написано, що дивіться, по завершенню війни однакові будуть питання і до головнокомандувача з приводу підготовки до війни. І ці мости там теж окремо згадані. Та у нас є тут фрагмент такий, що ем, не допустив. Красавчик, оце наш генерал. А там, де все погано, виходить, що це Офіс президента. То вам не здається, що якраз в цьому буде і сербор? Не дай Боже, колись зайдуть ось в такі, чому кажу, не дай Боже, зараз поясню, в такі з'ясування, то якраз одне будуть перекладати на іншого. Та? Чому розміновували Чонгар? Тому що Залужний. Чому втратили Маріуполь? Тому що Залужний. Чому не втратили Київ? Ну, тому що президент не втік. Ну, якось так, там же можна багато спекулювати на цю тему.
Дивіться, спекулювати можна, але є така річ, яка називається факти. За зовнішню політику
Хто їх буде розслідувати? Пане Ігорю, хто буде розслідувати? Свій прокурор?
я,
Свій суддя?
я буду розслідувати. Поміняється влада і буду розслідувати. Ну, я, наприклад, сказав. Тобто, це, тут же ж питання фахівців, які будуть розслідувати, не є проблема. Питання політичної волі і, як то кажуть, того, хто здійснює процесуальне керівництво. Тобто прокуратура, да, і політична воля влади, і слідчі, і повірте мені, слідчі вміють задавати запитання. І в контексті тому, що я сказав, так от якраз таки це ж чіткі свідчення про те, що Офіс президента мав дати команду на підрив моста, щоб сімдесят друга бригада підірвала.
Ні, ні, давайте.
Ні-ні, ні-ні, не в статті, не в статті, не...
От я зараз, мене, мене, ні, я не про статтю. Мене зараз точно візьмуть на роботу в Офіс президента, тому що там є в статті Залужний каже, президент не має розбиратися у війні в цих деталях і подробицях. Це він казав ще на початку їхнього знайомства в дев'ятнадцятому році. Тому як люди, які ніколи не воювали, пороха не нюхали, мали вирішити підривати мости? Мають бути військові для цього.
Доповідаю, як кажуть нас в армії, доповідаю ротом. Коли стояло питання підриву моста напрямку, ну, назвемо так, Білорусь-Київ, ну тут, по, по, по цьому берегу Дніпра, підриву мостів, по інформації, яка вже є в медіаресурсах, що в сімдесят другому комбригові нашому сказали, що треба взривати міст. А він нібито, ну я ж зараз же ж не слідчий, але так же є ця інформація, а він сказав, що на підрив моста треба добро з офісу. Не з Залужного, а з офісу. Пояснюю далі, чому? Тому що попри всі речі, хто може відмінити чи наказати попри вказівку Залужного, хто є вищою інстанцією? Президент Зеленський.
Ми зараз можемо довго сперечатися, чи він делегував ці повноваження Єрмаку, чи його сприймали Єрмака як людину, яка ретранслює команду президента. Ну, президент тому і є верховний. От він і тому і є верховний головнокомандувач. Це перше. Другий момент. Так, звичайно, я ж казав завжди, нам, воякам, будуть накидати, що ми не так воювали. Ну, я завжди про це говорив. Нам будуть накидати. Але завжди є причина і є наслідок. Якщо хтось дає команду, або хтось дає рекомендацію, наприклад, на ер ен бе о, то я як контррозвідник мав би зрозуміти. А скажи, будь ласка, а чим ти керуєшся, коли кажеш, що треба підірвати Варварівський міст? Яка зараз в цьому є необхідність? Можливо, ти зрадник, я це маю перевірити. Може, ти фахівець, але може ти зрадник. Тому всі ті, хто давали такі рекомендації або такі вказівки, якщо таке мало місце, підривати те, що не треба підривати, їх треба перевіряти. І навпаки, якщо те, що треба підривати, вони казали, ні-ні-ні, тільки по команді з Офісу президента, тоді в мене питання. Хто з Офісу президента позвонив вам, пане комбриг, і дав команду без його добра не, не підривати? Це має робити знову ж таки Малюк і його гоп-компанія. Ні, я розумію, Баканов би цього не робив, ну, ба, ну Баканов був поганий. Малюк же ж наш же ж вроді як, ну, вроді хлопець з Житомира, патріот, там, бла-бла-бла, далі по тексту. Він, напевно, вже звільнив всі, всі креатури, які Баканов напхав нам, разом з, з тими, з, Наум, з Наумовим, да, разом з Кулінічем, кого вони нам, нам напхали тоді за останній там рік-два в ес бе у. От, напевно, він всіх звільнив, правда? Всім порушили кримінальні справи, бо ми ж знаємо, що політичний офіс еф ес бе впливав на кадрові призначення в вертикалях, певних вертикалях ес бе у. Я щось не чув таких кримінальних проваджень в ес бе у, не чув. Мало того, вони повідомили, що до Баканова питань нема. Ні, ну до Баканова нема, а до інших є. Ну, ви розумієте, як посадив дід репку, да? Потім позвав бабку, потім бабка позвала кошку, а кошка позвала мишку. Ну хтось же ж то привів ту вертикаль. Ну не один же ж там Баканов призначив там Наум, Наумова і все. І от один Наумов був. Ні, вони впливали на кадрову політику. І ця вертикаль має сидіти у в'язниці.
Е, я хочу вас запитати, по-перше, треба сказати, я знаю, що ес бе у нас дивиться, друзі, особисто я вас дуже люблю, я Ігоря Лапіна взагалі бачу вперше, тому я не знаю його.
Розумієте? <laughs>
Але, пане Ігорю, я хочу вас запитати абсолютно серйозно, цілком. Я знаю, що ви за людину, який ви шлях пройшли, і знаю, що за вами стоїть ваша ще й військова правда. Але у світлі різних подій, ну, ви ж топите дуже конкретно за і проти. Так, проти конкретних прізвищ, ви не боїтесь нікого, ані Малюка згадувати, ані Буданова, коли треба, ну і тим паче Єрмака. Але ми ж бачимо, що відбувається, і не завжди м- Сила, сила право перемагає. Та? Зараз ми бачимо, що інколи ем, право сили домінує. Чи не боїтесь ви, що щось може трапитися? Будь-що. Я зараз там можу фантазувати по-різному, але ми ж знаємо, ми пам'ятаємо різні роки, як і людей закривали, як а, якісь там справи придумували. Чи не боїтесь ви, що із часом спробують все ж таки а, попросити вас а, помовчати різними методами? Це стосується і Борислава Берези. Він теж абсолютно відкрита людина, не боїться нічого говорити. Але ж ви розумієте, що можуть бути різні наслідки.
Дивіться, у мене такий побратим є, Коля Нагорний. З його дозволу, я часто згадую цю історію, це його слова. І коли мене спитали, я їх просто сказав, навіть не думаючи за нього, а потім пригадав, що це вперше я чув від нього. Якщо ти сидиш на позиції, ну уявимо, да, ти сидиш на позиції з кулеметом і тримаєш фланг, і тут твої побратими, йде бій, і тут вдруг в тебе спрацьовує телефон. І тобі кажуть, так і так, твоя сім'я в заручниках, здай позицію. А він каже, знаєте, я скусаю собі губи до крові, але я буду далі нищити ворога, розуміючи, що є щось вище. Але якщо якась падлюка прийде і скаже, що я не люблю своїх дітей, сам удавлю. Десь так приблизно ми говоримо сьогодні. Тому якщо говорити чи не боїте, ну що вони можуть мені зробити? Застрелити. <laughs> Більше, чим русня мене могла застрелити, вже ніхто не зможе. Ну, образно кажучи, хто його знає, як спрацює реакція в мене на постріл. Може ж бути по-всякому. Да? От, ну що, посадити? Ну, можуть, в принципі, посадити. Я так прикидував, мені п'ятдесят чотири, в принципі, ще відсижу і вийду. Далі що, як вони будуть жити? Ще мого віку хватить відсидіти і вийти. Ну, бо саме більше, що можуть зробити, що? Ну, наркотики підкинути. Ну, що ще можна зробити? Ну, державну зраду мені не вліпиш, бо я ж не державний службовець, мене ж державних таємниць не розголошую, з руською розвідкою <laughs> не работаю. Да? Тобто, ну, можеш щось підкинути. Ну, скільки? Ну, ну підкинуть вони мені, ну, на рік, ну, на два, ну, на три. Ну, нічого, я ще вийду. Був адвокатом, ще хто його знає, чи то, чи то воно до суда дойде. А адвокати на зоні нормально живуть, бо вони востребовані, як то кажуть, в колективі е, люди, люди. Да? Там апеляції писати, ще що-небудь. Я думаю, що на, на, на закуріть і на заваріть я собі на зоні зароблю. Тому, чесно кажучи, вони нічого не можуть зробити глобального. Але ви правильно сказали, питання відсутності правосуддя може порушити в державі самосуд. Якщо не буде працювати державна інституція, то буде працювати вуличне судочинство. Це правда. Так буде, так може бути.
Тому питання боїтеся, не боїтеся, я навіть не знаю, я не думав над цим питанням, боятися чи не боятися. Ну, дискредитовувати, ну вони вже пробували через медіа Коломойського п'ять років дискредитовували. Ну і що? Ну я вже тут, навіть, я ж політик був, тож воно ж твердошкурость називається. Знаєте, ті, хто був в політиці, ти вже його що хочеш йому кажи, а він все одно твердошкурий, не поведеться. Ну і наостанок, ви розумієте, караван іде, каже, собаки гавкають, каже, так може караван того йде, бо собаки гавкають. Бо якби собаки не гавкотіли, то караван стояв би, а так, можливо, це невідомо, можливо, собаки роблять суспільно корисну справу, так? Але питання держави на сьогоднішній день, ще раз наголошую, чи можуть вони використовувати якісь фізичні методи знищення опонентів? Можуть. Ну, можуть. Ну, правда, ну що? Альона, ну, чесно скажу, ну, нормально пожив. Виростив дітей, попрацював, трохи світу побачив, щось для держави зробив. Ну, що вони ще можуть зробити? Тобто нема, нема такого, такого моменту. Є поняття, чи очікуєш ти таке? Ні, навіть не очікую, бо очікування таких речей то ще гірше, ніж, ніж самі ці речі. Ну, чесно скажу. Є таке поняття, взагалі, ну я так думаю, в людей, які є принципові. Принципи, вони трошки вищі за багато що. І це правда. Звичайно, воно боляче може бути по життю, багато біди може принести такі, такі люди. Але я знаю, що є щось вище. Я не скажу, що я там сильно набожна людина, але я по ночам буду приходити тоді.